Міста Лісоград жила дівчинка. Вона дуже любила носити червону худі, мала блютуз наушники, тік-ток і звали її Червона Шапочка. Але у своєму профілі вона була просто Шапочка Ред. Одного разу мама каже їй.
Доню, бабуся захворіла, вези їй лаймовий мед, вітаміни і повербанк.
Мамо, а можна доставкою?
Ні, бо ти ще й свіже повітря не нюхала.
Привіт, ти ж Шапочка Ред? Я твій фанат. Я тебе вчора бачив у трендах. Іду в ліс, а там твій кавер на Анну Трінчер. Можна селфі?
О, звісно. А ти хто?
Я менеджер продюсерської агенції. Ми шукаємо нові таланти. Де живе твоя бабуся? Можливо, вона теж має талант.
Вона живе на вулиці Лісовій, але вона вже не співає.
Все одно цікаво познайомитися. Дякую. Добрий день, бабусю. Я з програми Таланти Лісограду. Можу з вами інтерв'ю?
Звісно, заходь.
Маю для вас спеціальний бонус безкоштовна спа-процедура для душі.
Спа? У мене тільки борщ і серіал.
Саме так ми пропонуємо глибоке відновлення у навушниках.
Ой, і справді, я у Карпатах.
Це ж Анна Трінчер сама? Чи в мене тік-ток завис?
Привіт, червона худі і чудовий голос. Ти точно шапочка Ред.
Це я? Тобто ви знаєте мене?
Звісно, твій кавер на мою пісню був у трендах. Справжній талант. Я саме шукаю партнерку для дуету.
Ой, я дует з вами, але ж я йду до бабусі, їй погано. І я вже запізнююсь.
Це прекрасно, що ти турбуєшся. А якщо ми завітаємо до бабусі разом і співаємо удвох, це ж буде найтепліший виступ у світі.
Ви серйозно? Тоді ходімо. І можна селфі? Бабусю, я принесла тобі мед і вітаміни.
Ой, привіт, онучечко. Це ти як добре, що ти йдеш. Я е, е, читаю книжку про гусей.
Бабусю, я вже тут. Як ти себе. Стоп, у бабусі ж ніколи не було лап.
І голос трохи хриплий.
Це я просто чай з імбиром пила і маску на обличчя наклала, тому лобаті вуха.
Вовк.
Вибач, я, я просто хотів бути зіркою. Я чув, що тут співають, знімають відео. Я думав, мене теж візьмуть.
Ну, якщо чесно, за акторську гру тверда п'ятірка, ще трохи, і я би повірила. Що тут за концерт без мене?
Бабусю, ми привели Анну Трінчер і Вовка, який хоче стати зіркою.
Тоді вперед на сцену, тільки помий лапи.